Накипіло ввечері.
Отже, Накипіло ввечері на хвилі радіо Накипіло, радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Я, ведучий вечірньої години Філіп Дікань, радий вітати всіх, хто зараз до нас доєднався, і всіх, хто нас слухав з самого початку. Ну, от така згадка про те, що відбувалося 15 років тому назад, буквально у Харкові, у самому серці найбільшій, найкращій площі України, площі Свободи, фантастичний концерт Квінів з Полом Роджером, який, ну, зовсім не замінив, звичайно, Фредді Меркурі, а просто був там, тому що Фредді вже давно не в цьому світі і, ну, зовсім другим був, зовсім іншим, звичайно, був, але це класний, фантастичний, ще раз повторюся, досвід для всіх, хто був на площі. Я думаю, це незабутні, незабутні враження, і ми під кінець ще одну пісню послухаємо. Я, до речі, знов-таки нагадаю, що Квіни записали цей концерт свого часу, а коли почалася повномасштабна навала Росії на Україну, то вони виставили його безкоштовно на YouTube для того, щоб всі могли дивитися і перевидали диски, до речі, DVD-диски, і гроші йшли на допомогу народу України, тобто нас з вами. І за цей рік, ну більше ніж рік, коли Квіни виставили на Ютубі, там більше, здається, 5 мільйонів переглядів, до речі. Ну, а ми продовжуємо наш ефір, вечірній ефір вівторка 12 вересня, і поговоримо про подію, яка відбувається зараз, цими днями. Дуже приємна новина, до речі. Я минулого тижня навіть про це казав, згадував, що через півтора року після перерви, звичайно, через війну, нарешті почала знов працювати Харківська муніципальна галерея. І це фантастична новина для тих, хто любить галерею, любив там бувати. Єдине, що, звичайно, не в своєму основному приміщенні, бо це поки що неможливо, але в арт-підвалі, який знаходиться у подвір'ї, і це дуже добре, бо підвал десь півроку був ще й бомбосховищем, до речі, ну він такий, він міцний, він старий, дійсно міг і виконувати цю функцію. Ну, здається, що, дай Боже, точніше, сподіватимемося, що це вже в минулому. Так от, там розпочав свою роботу, розпочала муніципалка, арт-підвал, свою роботу з виставки художниці Вікторії Хорошилової, і виставка ця називається «Земля перемоги» або так символічно англійською Victory Land. Ну, зрозуміло, Вікторія Хорошилова, Вікторія, тому Victory Land, земля перемоги. Я радий вітати Вікторію у нас в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вікторія, отже, ви вирішили зафіксувати, я б сказав так, свою рідну Салтівку, свій рідний Салтівський 602 мікрорайон, так?
Так, я там проживаю, і для мене це дуже важлива подія, тому що я дуже сподівалась на те, що я можу зробити свою персональну виставку саме в Харкові, а не в будь-якому місті України, тому що я дуже чекала на те, що люди, які пережили оці події, які відбувалися в місті Харкові, саме на Салтівці, на північній Салтівці, тому що, до речі, я була і там, і бачила всі ті наслідки, які були після масованих обстрілів. І для мене було дуже важливо зафіксувати це на своїх роботах, тому що для мене це навіть якась терапія, якась медитація, тому що мені потрібно було показати людям, що не має відбуватися.
Угу.
До речі, у мене мої роботи поділялись на два етапи. Перші роботи я свої намалювала, коли повернулася до Харкова.
А ви от тільки хотів запитати, до речі, дякую вам, ви їздили, потім повернулися, так?
Так, я
Коли повернулися? Угу.
перебувала десь до вересня місяця на заході України, місто Тернопіль.
Угу.
Виїхала з Харкова десь на 10-й день, тому що неможливо було існувати на моєму районі, тому що не було ніякої комунікації, зникла вода, зникло світло, не було зв'язку, зовсім нічого не працювало, зачинялися магазини, не було можливості нічого купити, тому що треба було якось приходити до тями, і переді мною стояв вибір залишатися чи поїхати.
Угу. Угу.
Якщо б я залишилась, це б якось вплинуло на мою свідомість дуже негативно. А я розуміла, тому що мені потрібно було якось допомагати близьким людям, які мене оточували, і собі. Тому що війна – це дуже страшно, це дуже жахливо, і так, я виїхала.
Угу. Це, да, тут. І ви повернулися і почали, ну, побачили, власне, що було, да, оці наслідки, які у вересні ще дійсно ще не стерлися, можна сказати так, да, і ви почали малювати картини, так?
Так. Не стерлися, так. Так. І на перших картинах зображені руйнації якісь понівечені будинки, те, що я бачила у перші дні війни, і те, що я побачила, коли повернулася на Салтівку.
Угу. Угу.
До речі, 602-й мікрорайон постраждав не так сильно, як Північна Салтівка, але також там були дуже великі обстріли.
До речі, постраждала будівля моїх батьків, які також не виїжджали вони з Харкова, вони весь час перебували тут. І я була на зв'язку з ними, вони мені розказували, розповідали, що відбувалося там. І я слідкувала за цими подіями зі слів своїх близьких. І коли я повернулася у вересні, мені потрібно було це якимось шляхом вилити на свої полотна для того, щоб, по-перше, допомогти собі. Тому що, перебуваючи в іншому місті, я не могла там малювати. Мені задавали питання, а чому ти там не малюєш?
Угу.
Чому ти там не заспокоїшся? Чому ти саме, коли повернулася, почала малювати? Я казала, що не можна, перебуваючи в іншому місті, коли в твоєму місті відбуваються такі події, ти не знаєш, повернешся ти коли-небудь в свій будинок, побачиш ти близьких людей чи ні. Тому мені потрібно було, по-перше, повернутися, заспокоїтися, але все ж таки ось така медитативна техніка була зображена на моїх полотнах. Потім інші.
Ну, ви я перепрошую, переб'ю, ви абсолютно в точку, бо в студії, до речі, багато от мої колеги принаймні говорили з митцями, з художниками і з психотерапевтами, власне, про те, наскільки допомагає малювання і заспокоїтися, і прийти до тями, і розслабитися, як мінімум, і так далі, і так далі.
Угу. Так. Так.
Угу.
Так, це дуже важливо. Потім наступні картини, коли я малювала, це була зима вже, вони були більш спокійніші. І я зрозуміла, що не можна постійно рефлексувати на війну і знаходитись постійно в стані стресу, тому що це дуже некорисно для здоров'я і фізичного, і психічного.
Ну, особливо, якщо людина, як і я розумію, як ви сприймаєте це надто близько, то постійно в цьому це переварювати, так би мовити, да, це не потрібно.
Так, так. Це дуже складно, так, і руйнівно. Так.
Угу.
Тому я бажала відображувати на своїх полотнах щось більш позитивне, щось таке, що надає надію на життя в нашому місті. Я дуже переживала за харків'ян, я дуже переживала за наше місто. І потім мої картини, вони вже мають більш такі яскраві кольори. Мене часто запитують, чому у мене на полотнах так багато чорного кольору, спочатку сірого.
Угу.
Ну, по-перше, сірий колір я дуже люблю, тому що Харків, він таке місто, все ж таки сіре, але воно дуже любиме. Воно таке <laughs> залізобетонне, так, залізо.
От я навіть знаю, що багато людей з вами посперечалися, бо давно вже ще до Великої війни, якраз, знаєте, коли мова заходить про те, який Харків, от я дуже від багатьох людей чув саме це, що Харків колись був сірий, а от зараз вже зовсім ні. Хоча, ну, все одно сірий Сірий колір так чи інакше, якщо не домінує, то він присутній в достатній мірі, так.
Безумовно. І мені дуже він подобається, тому що це такий середній колір між чорним і білим, тобто щось таке. І мені дуже подобається те, що у людини також присутній білий і чорний колір, і коли людина знаходиться в якомусь балансі, то відтворює особистий свій сірий колір, так, якийсь, як відпечаток пальця, так, відбиток пальця.
Угу. Угу. Відбиток, ага.
І тому для мене дуже важливо, що потім на моїх картинах було дуже багато яскравих кольорів. І я зображую просто вулиці, по яких ходять харків'яни, які сподіваються на те, що ця війна закінчиться дуже швидко. Я хочу подякувати нашим хлопцям військовим за те, що вони захищають наше місто, і дівчатам військовим просто так, ну це не гендерна, <laughs> так, всім, хто захищає нашу країну, наше місто, дуже вдячна.
Безумовно. Ну, хлопцям і дівчатам, так. Всім захисникам і захисницям, так.
Я вдячна, до речі, муніципальній галереї за те, що вона мені допомогла зробити свою особисту виставку, і це дуже важливо, тому що я хотіла провести її саме в Харкові, але перша моя виставка відбулася в Києві в травні, і я поїхала туди, тому що не було можливості в Харкові виставлятися, все було зачинено.
Угу.
І це було складно, але це такий досвід дуже цікавий.
Це саме от «Землею перемоги» ви в Києві виставилися, так?
Ні, там була просто так, звичайна виставка, вона була колективна виставка просто.
Ні? Інші були? Ага. Все ж таки про Харків, картини у Харкові.
Так, і там,
Це здорово. Знаєте, а мене, до речі, вразив ваш стиль. Я не знаю, як ви сама його якось так от трактуєте, так би мовити. Мені чомусь він нагадав картини імпресіоністів. Може, я надто далеко відійшов, але щось таке, да, якісь такі відчуття, мені здається, ви передали.
так, і там є таке, так, щось таке є. Так, мені дуже подобаються в першу чергу емоції, які викликають у людей мої картини.
Угу.
Тобто кожна людина бачить щось своє, але, по-перше, якщо у людини є хоч які-небудь емоції на прояв якогось мистецтва, так, то це вже можна сказати, що митець хотів отримати те, що він так, вдалося передати.
Абсолютно точно. Значить, вдалося передати, так? Угу.
І це дуже важливо насамперед у художника. Тому якщо людина дивиться просто на картину, навіть якщо вона викликає негативні емоції, але все ж таки вони дуже яскраві, це дуже важливо, на мою думку.
Угу. Ну, тут треба сказати, до речі, що є такий цікавий момент, ви влаштовуєте екскурсії.
Так.
Розповістіть, будь ласка, коли можна побачити і почути персональну авторку?
Ви можете приходити у арт-підвал муніципальної галереї з п'ятниці по неділю, з часу до 6 вечора. Я буду проводити екскурсії, на яких ви можете почути про те, як я розповідаю, як малювались мої картини, в якому емоційному стані я була, і просто подивитися на те, що я хочу передати.
А хотіла б, пані Вікторія, щоб картини побачили в інших українських містах і не тільки українських?
Так, мені це дуже хотілося, тому що мені хочеться донести до інших міст, до людей, до всіх українців все, що таке відбувалося в місті Харкова, що в Харкові живуть дуже гарні люди, людяність у харків'ян дуже на високому рівні, і я з тим, я це спостерігала на протязі всієї війни, і я зустрічала дуже багато людей на своєму шляху, коли я перебувала в якихось містах України, і харків'яни, вони дуже добрі і допомагали мені.
Ну, це точно. Тут, да, мені здається, що місто вистояло в тому числі і, ну, насамперед, знов-таки, звичайно, завдяки всім, хто із зброєю в руках не давав пройти агресору і ворогу, але й завдяки самим харків'янам, які просто неймовірний якийсь дух показали.
Так. Так. Так, це так.
Угу. А зараз, до речі, дозволю собі питання. Ви малюєте?
Так, звичайно, я малююсь, намалювала ще одну картину, але вона <laughs> не встигла висохнути до того, як буде проводитися виставка, тому вона знаходиться зараз вдома.
Да? Ага.
Так що, ну, сподіваюся, що вона буде присутня на іншій виставці.
Бажаю вам принаймні цього, як мінімум. Ну і скажу, що виставка «Земля перемоги Victory Land», тому що знов-таки авторка Вікторія Хорошилова, проходить зараз в арт-підвалі Харківської муніципальної галереї. Вона знаходиться у дворі галереї, власне, і є ще час побачити до 24-го, якщо я не помиляюсь, так, вересня вона проходитиме.
Так.
Більше того, можна навіть почути, послухати, власне, саму авторку.
Так, я буду рада.
Да. В які дні? Там, здається, не кожен день, да, ви проводите?
З п'ятниці по неділю.
З п'ятниці по неділю. Тобто, от п'ятниця і вихідні дні, будь ласка, в день, звичайно, приходьте і можете побачити не тільки картини, а й на власні очі авторку ще й почути.
Так. Дуже рада буду поспілкуватися, так.
От. Що ж, пані Вікторія, дякую за те, що завітали до студії.
І вам дякую.
Нагадаю, що, бачите, сьогодні був такий ефір творчий, я б сказав. Говорили ми про подію, яка буквально завершилася зовсім-зовсім нещодавно, пройшла у Польщі, у польському місті Дубчиця, він під Краковом.
Влаштували організатори з польської, з харківської сторони концерт випускників і учнів, власне, Харківського державного музичного ліцею. Ну і найкраще такі відчуття по себе він залишив. Ну, а зараз ми говорили про виставку, яка проходить ще у арт-галереї Харківської муніципалки. Ви можете ще побачити картини, бо виставка до 24 вересня. Я на ній був, і я вам дійсно раджу піти її подивитися і відчути ось, намагатися считати, я б сказав так, ті відчуття, яка передала авторка. Я, Філіп Дикань, ведучий вечірньої години, на цьому прощаюся. Нагадаю, що завтра ми також почуємося обов'язково. Наші ефіри розпочинаються з 10 ранку. І завтра почуєте мого колегу Володимира Носкова насамперед. Потім о 2 традиційно буде заступати на чергування Кирило Лукаш. Ну і о 6 спілкуватимуся з вами я, і ми знов згадуватиме, до речі, події минулорічної давнини, а власне те, як визволяли нашу рідну Харківщину. Отже, я з вами прощаюся до завтра, але передаю зараз слово моїм новинарним колегам, а після, я сподіваюся, ми все ж таки ще послухаємо пісню з концерту, фантастичного концерту, який дали Квіни з Полом Роджерсом разом у Харкові на площі Свободи у 2008 році. Отже, щасливо, почуємося і слава Україні!